Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Раніше і я показував багато в інтернеті. А кришка КПП трактора МТЗ нового зразку з боковим перемиканням. Абсолютно нова, старі запаси. Ціна в них за рахунок того, що нема свіжих поставок, ціна трошки кусається, але декому потрібно все рівно купляти. Тому є альтернатива. Ось така альтернатива. Це ремкомплект для ремонту кришки коробки передач, куліси. Ось сама куліса іде, вал, важіль, дивіться, шпоночка, чохольчик, великі ось чохли, дивіться, і силіконовий є, і звичайний гумовий, кому який подобається. Рукоятка, важіль, все по наявності, рухається, дивіться. Ось все перемикається. Отакий ось механізм. Важіль оцей часто зношується. Вал і втулка, але все рівно, навіть якщо ви придбаєте, такий ремкомплект буде набагато дешевше. Все рівно вам не забувайте, що потрібно і за цією ось втулкою проводити ремонт, тому що воно розбивається, а вали замінити тут теж від часу буває розбито. Тому враховуйте, як заходить. Тому, хто хоче дешевше відремонтувати свою кришку, не купувати нову, вона абсолютно підлягає реставрації. Це можна зробити власноруч, придбавши отакі деталі у нас. Те, що вас цікавить, будь ласка, замовляйте. Підприємство «АГРО-ДНЕПР». Всього вам найкращого. До нових зустрічей.